Що ми з вами зараз зробимо, це подивимось розташування наших фото та відео безпосередньо в самій галереї. У мене галерея розташована на робочому столі. У вас, скоріш за все, ви знаєте, де вона знаходиться. Може бути в бібліотеці. Отже, відкриваємо галерею. І що ми тут бачимо? Так, повертаюся внизу. У мене, конкретно це у мене є зображення, альбоми, історії і меню. Переходимо зображення. Тут все у нас розташовано скопом. Да? Сортування в мене відбувається за датою, коли були зроблені ці фото або відео. Звісно, я можу змінити це сортування. Для цього переходимо ось сюди, там де три крапочки, і дивимось: створити, вибрати всі, редагувати і так далі. Це налаштування, як воно буде відображатись. Так, ми можемо тут ним керувати, вибирати, видаляти і так далі. Але нам треба, і це у багатьох галереях недолік, що нема тут сортування, наприклад, файли, які зберігає Viber, файли, які зберігає, наприклад, Telegram. Так, ми можемо зараз з вами перейти, бачите, внизу є альбоми, то, тому я зараз переходжу сюди. І у мене тут є альбоми. Останні, обране, камера, записи екрану. Все. Гаразд. Включаю переглянути все. Може, з'явиться у нас Viber. Да, у нас з'явився Viber. Але все ж таки у деяких галереях нема цих папок. А перше, що нам треба знайти, це папка Viber. І у вас може бути папка Telegram, WhatsApp і так далі. Це папки, де ми будемо бачити саме створені Viber, наприклад, файли, для того, щоб їх видаляти. Оце перший недолік, який є у деяких галереях. Це перше. Наприклад, ось я заходжу в галерею, тут вибираю, тримаю один файл, другий, і внизу я натискаю на «Видалити». Так, натискаю «Видалити». Бачите, він мені пропонує у кошик. Дуже важливо, все видалення, яке тут відбувається в галереї, воно не одразу видаляє з телефону, а переміщує оці файли, бачите, у кошик. Є. Тепер він у кошику. Тобто ці файли, які я начебто зараз видалив, вони насправді перемістилися в кошик і продовжують займати місце у мене на телефоні.
Тому мені треба зараз вийти знову ось сюди, виходимо назад до альбомів. І мені треба, мої альбоми, мені треба знайти мій кошик, да, корзину, де воно знаходиться, для того, щоб видалити з корзини. У мене вони розташовані ось тут меню, такі три рисочки, меню. Пам'ятаєте, да, що у нас додаткові функції або в меню, або ось такими трьома точечками це щось додаткове. Є у мене ось тут меню і зверху справа меню є. Бачите, да, ось воно. У мене в меню знизу, і що я тут бачу? Я бачу кошик. Тобто у мене в галереї можна вибрати папку Viber і знайти кошик. Ось це мій кошик, де зберігаються всі мої файли. Зверніть увагу, бачите, двадцять два дні, двадцять два, двадцять днів і так далі. Це той час, через який з кошика ті файли, які я начебто видалив, вони звідси остаточно зникнуть і звільнять, лише тоді звільнять місце на моєму телефоні. Ось тут є попередження. Зображення будуть видалені назавжди. Тобто, якщо я заходжу кудись у камеру, будь-куди, і натискаю, тримаю і натискаю кошик видалити у кошик, цей файл у мене не видаляється остаточно з телефону, а він переміщується правильно у кошик. І ось, бачите, ось він буде зберігатись ще тут, займати місце і зберігатись тридцять днів. Якщо я одразу хочу звільнити місце на своєму телефоні, то я повинен, перейшовши у кошик, ось я перейшов, мені треба що зробити? Десь тут вибрати все і очистити, да? Очистити. Скоріш за все, я не бачу тут ніяких вибрати, очистити. Тому я шукаю, пам'ятаєте, да? Або меню ось таке, або ось такі три крапочки. Зараз я спробую сюди. Натискаю на три крапочки. О, у мене з'явилося очистити. Я натискаю очистити і, зверніть увагу, остаточно, це безповоротньо, остаточно видалити усі об'єкти, які в мене є у корзині. Да? І якщо я зараз натисну на видалити, файли видаляться безвозвратно, да? А, і звільниться місце. Але якщо, на що це треба корзина? Ця корзина треба для того, щоб у вас був час передумати. Наприклад, ой, щось не те я видалив. Якщо мені треба щось повернути, Ви заходите в кошик, да, в корзину, знаходите той файл, який ви хочете повернути, щоб його не видаляти. Ви на нього натискаєте, тримаєте, бачите, з'явилася галочка. І, дивіться, відновити є можливість ще тридцять днів відновити цей файл, щоб він не був остаточно видалений. Це така захід застереження, щоб <laughs> зайве не видалити. Так, але мені не треба це. Я все ж таки назад, три точечки, очистити і вибираю видалити. Все. От тепер оці всі фото у мене з кошику видалені. Якщо у вас дозволяє галерея це робити, гаразд, робіть. Якщо ні, то будемо використовувати наступний додаток Google Фото, який дозволить нам отримати нашу галерею, де будуть папки Viber і де буде кошик. У мене в галереї є, мені не треба використовувати фото, але у декого нема, тоді треба використовувати додатково ще ось такі додатки.